Це було буквально рішення за якісь лічені години, отак, оп, як кажуть, дітей в охапку і тікать. Вокруг танки, стрілянина, це все. Тобто настільки було страшно. Школа, в яку діти ходили, вона у нас з вікон її видно, ми бачили, як її розбивали. Ми в підвал спочатку спускались, але там настільки холодно, що я зрозуміла, що ми можемо просто захворіти, а яких лікарств немає у нас під руками. Мені треба було шукати щось, якусь діяльність, яку б я могла вдома це все робити, щоб заробити на життя. Це така підтримка для таких, як ми, які, знаєте, хочуть працювати, а змоги не мають. Самому це дуже важко і це непідйомно просто. Хочеться заробити на свій дом все-таки. Хай він буде невеликий, він буде свій. І вже в цьому селі.